На стадіоні Ювілейному знову зустрілися шанувальники футболу, аби підтримати улюблену команду. Більше у сюжеті.
Теплого дня на місцевому стадіоні нашого міста на футбольний матч зібралися команди Броди, Старі Броди та ФК Пониква, аби показати кращі результати та отримати перемогу у сьомому турі чемпіонату Бродівської міської територіальної громади із футболу. У цей день, як завжди, завітали фанати футбольної гри, аби вболівати за обрані команди. Протягом гри суперники команд відважно грали, аби перемогти. Перемогу в цьому матчі здобула команда Броди Старі Броди, забивши у ворота суперника 7 голів. Тому завершився чемпіонат із рахунком 7-2 на користь бродівської команди Броди Старі Броди. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.